Тривога не дає вам жити, забирає всі сили, не можете спати. Сьогодні говоримо про те, як подолати тривогу. Привіт! Я Анна Крайлюк, психолог, психотерапевт, PhD та ведуча нової рубрики по психології. Почуття тривоги є природньою реакцією організму на небезпеку, що мобілізує наші ресурси та уважність. Проте, коли тривога є надмірною або неадекватною до ситуації, це дуже погіршує якість нашого життя. Тривожність має ряд фізіологічних проявів. Це пришвидшене дихання, тремтіння рук, прискорене серцебиття, підвищення або зниження апетиту і така загальна напруга в тілі, в м'язах. А також ряд емоційних проявів. Це почуття страху, паніки, неспокою, роздратування, розконцентрованості уваги, неможливість спати, засинати. Війна – це величезний тригер для тривоги, адже це реальна небезпека життю та взагалі втрат в житті людини, на кшталт можливості втратити роботу, житло, когось з близьких. Тому я не вірю, що в таких умовах людина може зовсім не тривожитися. Але я впевнена, що ми можемо регулювати степінь своєї тривоги та впливати на свій психологічний стан. Отже, як ми можемо подолати тривогу? В стані самої тривоги найкраще рішення – це дихальні вправи. І такою найпростішою та дієвішою вправою є дихання за методом квадрата. Коли ми робимо вдих на рахунок 4, затримку на рахунок 4, видих на рахунок 4, затримку на рахунок 4. І так кілька циклів, хоча б 5-10 циклів подихати на рахунок 4. Це дуже добре знижує рівень тривоги та активовує нашу парасимпатичну нервову систему, що відповідає за це розслаблення. Також дуже корисними є інші дихальні вправи, наприклад, йогівські пранаями.
Вдих. 1, 2, 3, 4. Тримаємо. 1, 2, 3, 4.
Наступне. Важливо проговорювати комусь більш емоційно стабільному зміст своїх тривог, наче як діставати з голови всі ті думки, чого ви боїтеся, про що ви переживаєте, що вас лякає в даній ситуації. Важливо проговорювати більш емоційно стабільній людині, адже за рахунок роботи дзеркальних нейронів ми якби отримуємо цей фідбек, що це не так то і страшно, можливо, додається якась раціональність, і ми вже менше боїмося. Але не потрібно ділитися з людьми, які є теж тривожні, адже це може тільки підсилити вашу тривогу. Адже тривога має такий ефект, вона досить є заразною. Якщо у вас немає людини, яка є там емоційно більш стабільною, добре працює виписувати теж весь зміст своїх тривог і переживань кудись на папір, просто так, як вони от у вас в голові, просто їх поміщати туди на папір. Дуже важливим є наш спосіб життя, наші фізичні та психічні ресурси. Адже здорова рутина дає нам сили, щоб справлятися з цим непростим життям. Сюди відносимо пити достатньо води, здорове, збалансоване харчування, достатній якісний сон, фізична активність, також медитації. Фізична активність, вона виводить з нашого організму надлишок кортизолу та адреналіну. Але важливо, щоб вона була не занадто інтенсивною, адже якщо вона є дуже інтенсивною, це може бути додатковим стресором для організму. Тому така там півгодини, 40 хвилин якоїсь пробіжки, йоги, танці дуже добре повпливають на ваш саме цей гормональний стан, так, на вирівнювання гормональне. Здоровий сон заспокоює нашу нервову систему, відновлюються, зрештою, всі системи організму, в тому числі нервова система і психіка. Коли є режим активності та відновлення, а також харчування, це є для нашого організму таким, знаєте, місцем, острівком стабільності. Тому дуже важливо все-таки мати певний режим, рутину в своєму житті. Час, коли ви активні, коли ви відпочиваєте, коли ви харчуєтеся. Адже регулярне збалансоване харчування, воно теж насправді активує парасимпатичну нервову систему. Тобто, коли організм ситий, на фізіологічному рівні він знаходиться в безпеці. Але якщо ви вранці не поснідали, для вашого організму це сигнал того, що щось не так, а раптом я не в безпеці. Тобто це підсилює рівень стресу і, звичайно ж, впливає на наш рівень тривоги. Ну і медитація – це, звичайно, науково доведений метод зниження рівня тривоги. Тому медитуйте будь-які види медитації, всі вони працюють, виділяйте час на медитації. Наступне – це робота з нашим сприйняттям та дії. Це про те, щоб сприймати не автоматично, не тунельно, більш широко, допускати, що може бути ще щось, окрім того, чого ми боїмося. А можливо, і набагато краще, можливо, взагалі може все бути чудово. Адже ми можемо стільки завгодно переживати про те, чого може і не статися. І в цей же ж момент не робити те, що ми можемо робити вже зараз, щоб покращити ситуацію. Тому наступне – це, звичайно, дії. Ну і найтиповішим прикладом є, звичайно, донати. Вони дійсно дають нам хоча б якесь відчуття контролю і впливу на ситуацію. Коли ми замість того, щоб розкисати, хоча б якось вкладаємось, так, є частинкою, так, можливо, маленькою, але частинкою, наприклад, безпеки наших захисників. Тому, будь ласка, робіть те, що ви можете, те, що від вас залежить. Це краще, ніж занурюватись туди, в ту яму тривог і переживань. Якщо ви робите все те, що перечислено вище, і вам не стає легше, ваш рівень тривоги високий, ви не можете спати, скоріше за все, вам потрібна саме кваліфікована допомога психіатра та психотерапевта. Адже, можливо, у вас не просто тривога, можливо, ваш стан є симптомом посттравматичного стресового розладу, або ж депресії, тривожно-депресивного розладу та інших тривожних розладів. В такому випадку обов'язково потрібні медикаменти, адже ресурси організму недостатні, щоб справлятися такими поведінковими методами. Але при тому все, що сказано вище, це є теж підтримуючим навіть для людьми з генералізованим тривожним розладом. Це теж буде підтримувати. Просто що цього є недостатньо, і в такому випадку потрібна допомога саме психотерапевта та психіатра. Тому, будь ласка, не зволікайте, не страждайте, а працюйте з якістю свого життя. Дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайк, вподобайку та підписку. До зустрічі!